В Коломиї говорили про успіхи та проблеми сучасного мистецтва. Круглий стіл відбувся у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. В дискусії взяли участь майстри, науковці та художники. Наскільки зараз народні традиції актуальні в сучасному мистецькому просторі, дізнавалася Мар'яна Мацьків.
Одяг і костюми – така тема стала ключовою на круглому столі у музеї. Символічно саме цим заходом завершилася виставка модерного вбрання родини Ярослава Сахро та Оксани Литвин.
Ми хочемо говорити, яку роль повинна відігравати традиційна народна культура, етнографічна така от фольклорна культура у розвитку цієї культури уже української, модерної, зокрема от в моделюванні сучасного українського вбрання. Ми будемо говорити про крої, ми будемо говорити про сировину, ми будемо говорити про моделювання, ми будемо говорити про різні техніки декорування цього вбрання. І, звичайно, що нам хотілося би, без чого не можемо рухатися вперед, це без, скажімо, певних урядових державних програм, які б дали широку дорогу власне, для української культури у всіх її напрямках. В даному випадку це стосується, от, власне, одягу.
Колоритний, тканий вручну верхній жіночий і чоловічий одяг авторства родини Литвин-Сахро вже давно знаний на українській та міжнародній мистецьких аренах. А по суті все почалося у 1998 році з проекту «Екологічний ракурс», пригадує викладач Львівської академії мистецтв Зиновія Шульга.
Саме тоді це була та провокація, яка привела і пана Ярослава Сахра і Оксану Литвин до Яворова, для того, щоб теж почати щось на тему Ліжника говорити. У нас у Львові дуже знамениті художники казали, понавішували на виставку коциків і дуже тішаться. З того часу минуло вже майже 17 років. Знаєте, коли заходиш на цю виставку, то кажуть поляки, намаж блото, зруб з нього злото. Оте ті коцики, знаєте, з яких дуже з нас тоді насміхалися. Нині це є явище в Україні. Коли з простої нитки, дуже традиційної техніки, завдяки талантові цього тандему Ярослав Сахро і Оксана Литвин витворені справжні твори мистецтва.
У музеї констатують, до 90-х років культура України занепадала. Будь-які здобутки інтерпретували виключно як надбання Великого Радянського Союзу. За 23 роки незалежності так і не вдалося розставити все на свої місця. Однак поряд із проблемами у культурному просторі є також багато перемог. Має чим пишатися і Косівська мистецька школа.
Ткацтво в одязі – це чи не ремесло не найстаріше, і воно завжди було. Але в нас от Ольга Васильівна Горбова, вона перша увела ткацький елемент І ткацтво в шляхетному одязі вже такому, знаєте, витонченому, панському. А зараз наші випускники учбового закладу, інституту і коледжу, училища, вони дуже добре працюють у галузі вивчення автентики і використання уміле, таке тонке, грамотне використання в сучасному одязі.
Зустріч у музеї зібрала представників мистецьких і наукових кіл Коломиї, Косова, Івано-Франківська та Львова. Всі разом вибирали шлях, аби про українську культуру, в даному випадку через одяг, дізнався весь світ.
Основне наше завдання – не забувати традиції, вивчати їх і дуже вміло використовувати, як в моделюванні одягу, так і в його оздобленні.
Це є певний доробок, але це і трамплін. Сьогодні, коли національне сплило на поверхню, і коли ми, українці, почали на цілий світ говорити про те, що ми є дуже багата культура, ми велика культура, то це є та красива крапелька, золота краплинка у скарбничку нашу.
Виступи доповідачів на зібранні були практично одноголосними. Присутні переконані, що народне мистецтво лише тоді буде актуальним, коли воно буде затребуване. А для повноцінного існування української культури слід ще добряче попрацювати над збереженням традицій та проблемами професійної інтерпретації народної спадщини сучасними дизайнерами.